Вітаю всіх! Сьогодні у нас такий огляд буде оцеї, оцього перфоратора такого. Ну, ось так працює цей перфоратор. Ніяких особливостей ніби немає. Так, ну не, не дуже вже такий потужний. Не, не дуже потужний, але ж ну, досить легенький, як, як бачите, я беру його однією рукою, працює на одному акумуляторі. Справляється зі своєю роботою. чотириамперну батарею поставив. Я вам скажу, скільки вона відпрацює. Ну, ось він і проробив десь півтори години при цьому, при то такій нагрузці, як я вам показав. В принципі, як бачите його роботу, все він працює. Він працює як міксер у мене, як потрібно. Так як міксер, він, якщо густий розчин розмішувати, то ну, ненадовго батарей хватає. На якусь, може, годинку і хватить. На, на більше точно розраховувати не потрібно. Ну, дивлячись, як замішувати, як часто їм замішувати, то буде це. Звісно, дірки він в бетоні нормально б'є, там сверлить, б'є, все як положено. У нього є регулювання обертів. Зараз я батарею поміняю. Так, у нього є регулювання обертів. Ну, тобто, от, отаке десь приблизно. Ну, на цьому і все. Лайк, підписка. До побачення.